Вітаємо усіх глядачів нашого каналу. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Шпиків Тульчинського району Вінницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається приватний будинок загальною площею сто десять квадратних метрів на ділянці п'ятнадцять соток. Село повністю розвинене, є школа, дитячий садок, парк, нова пошта, Укрпошта та багато магазинів, також ресторанів та ставок. До села часто курсують маршрутні автобуси. Відстань до залізничної станції сім кілометрів. Будинок розташований у самому центрі. Будинок має два окремі входи, чотири спальні кімнати, кухня, два коридори та кладова. Будинок утеплений пінопластом, поставлені пластикові вікна, частково мебльований. До будинку заведена вода, інтернет, газ, опалення пічне, є водонагрівач та каналізація септиком. На подвір'ї розташована літня кухня, дровітня, погріб, дві комори, літній душ, вуличний туалет, курник та свинарник. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Його контакти ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.